Вітаю, друзі, на каналі «Цинічна політика». З вами Ігор Рейтерович, і це ексклюзивний блог для телеканалу «Прямий». Поговоримо про останні кадрові призначення президента України Володимира Зеленського, які стосуються е, дипломатичної сфери. Е, ціла низка послів поїхали в різні країни. Нарешті, тут треба сказати, що знов-таки в нас дуже велика пауза була між цими призначеннями, і багато країн, які є важливими для України з стратегічної точки зору, вони були без послів. Врешті-решт, посла отримала Норвегія, посла отримав Китай. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, що, що китайський, що норвезький напрямок для нас є надзвичайно актуальним. Норвезький з точки зору тієї підтримки, яке нам надає Королівство Норвегія, Китай, ну, з точки зору багатьох моментів, в тому числі пов'язаних, наприклад, з нещодавним затриманням нашими збройними силами двох китайських громадян, які були військовослужбовцями армії країни-агресора. Отже, послів призначили, але в усьому цьому переліку нас цікавить два прізвища, дві посади, так би мовити. Одне прізвище – це Мельник, він поїхав, врешті-решт, представником України при Організації Об'єднаних Націй. І друге – це Костін, колишній генеральний прокурор, якого Зеленський своїм указом призначив послом в Нідерландах. Почнемо з Мельника. Тут, з одного боку, ситуація очікувана, оскільки було давно заявлено про те, що він отримає цю посаду в межах там певної ротації. Пан Мельник відомий в першу чергу своїм перебуванням на посаді посла в Німеччині. В Бразилії він не так сильно часто потрапляв на шпальти, скажімо так, провідних медіа. А в Німеччині він робив дуже багато різких, контроверсійних заяв, привертав увагу, як міг, власне, до російсько-української війни. Ну і залишив після себе таке, знаєте, достатньо неоднозначне враження. Коли його перевели в Організацію Об'єднаних Націй, це за великим рахунком не викликало якихось там суттєвих застережень, оскільки, ну, принаймні за своїм, своїм попереднім досвідом, за фаховістю, ну, він цій посаді за великим рахунком відповідає, принаймні знає, що і як робити. Але в цій історії, розумієте, є один дуже показовий момент, і це не дуже добрий момент. Мова йде про те, що Україна заявила, що терміново скликає засідання Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй стосовно того жахливого терористичного удару, який Росія нанесла на по Кривому Рогу. І отут, чому я кажу, що ця ситуація не, не надто е, добре виглядає, ця заява відбулася не в той же день, коли відбулася ця терористична атака, не на наступний день і навіть не на не через день. Вона відбулася лише тоді, коли відбулося оце призначення Мельника. Тобто фактично, от його призначили, і ми тоді скликаємо засідання Ради безпеки. Просте питання, чому не призначили тоді раніше, враховуючи, якщо вже ви вже хотіли, щоб саме він, власне, займався організацією цього засідання, і він там виступав від імені України, або навіщо було чекати кілька днів, доки це призначення відбудеться, чому це не можна було зробити раніше, це питання залишається без відповіді. Але виглядає так, що Україна чогось чекала, і, відповідно, відсутність адекватної, швидкої, оперативної реакції на те, що відбулося, ну, як мінімум, як мінімум, не дало нам можливості достойно на такому, знаєте, найвищому рівні заявити всьому світу про ту трагедію, яка відбулася. Я розумію, що про неї так багато писало ЗМІ, але одна справа, коли пишуть, інша справа, коли ми офіційно про це говоримо і офіційно про це нагадуємо. В тому числі і представникам Російської Федерації, які, зрозуміло, би почали розказувати і будуть розказувати різну дурню, що там насправді відбулося, вигадувати якісь неіснуючі історії, якихось там неіснуючих військових, але це не відміняє того факту, що е, треба це було робити оперативно. Ну, зробили, як зробили, сподіваємося, що принаймні тепер е, новий представник України при Організації Об'єднаних Націй, він зможе адекватно і ефективно, що найголовніше, представляти позицію нашої країни. А от історія з Костіним – це історія надзвичайно показова, і це історія, яка точно буде мати ще наслідки, і ці наслідки явно не сильно позитивні для України в цілому. Я нагадаю, що Костін був генеральним прокурором, прославився він на своїй посаді, по суті, двома речами. Перше, він більшу частину часу робочого провів за кордоном, а не, власне, в Україні. І це збурило навіть представників політичної партії «Слуга народу». Тобто фракція, депутати народні від, від провладної монобільшості, навіть вони обурювалися цим фактом і намагалися якось до нього привернути увагу. Звичайно, далеко не всі, але навіть когось з цієї фракції ця історія дуже сильно допекла. Він особливо любив їздити у відрядження в Сполучені Штати, і злі язики казали, що це пов'язано з тим, що там просто живе його родина. І, відповідно, в нього всі відрядження співпадали з можливістю провести час зі своєю родиною. А друге, чим він уславився, це е, скандал з фіктивними інвалідностями у прокурорів Хмельницької області, а також справу керівниці Центру медико-соціальної експертизи Тетяни Крупи. Тоді виявилося, що практично всі прокурори в області, а потім, коли пішло розслідування не тільки однієї області, а в цілому прокурори по країні, вони наробили собі довідки, що вони є інвалідами як мінімум другої групи, і е, не просто там це їм дозволило уникати, наприклад, питань, пов'язаних з мобілізацією, вони ще й отримували від держави відповідні виплати за інвалідністю. Коли ця історія стала публічною, коли журналісти, підкреслюю, журналісти, не прокуратура, не якісь там інші правоохоронні органи, журналісти її в черговий раз розкопали і, власне, представили широкому загалу, Костін заявив, що це, ну, дуже таке болісне питання, і він вважає за необхідне піти зі своєї посади, тобто він сам пішов, написав там заяву, оскільки вважав, що повинен понести як мінімум якесь певне там політичне покарання, да, за те, що відбулося. Зеленський, що показово, тоді заявив, що буде вимагати відповідальності від Костіна за цю ситуацію. І от, судячи з усього, пройшло до біса днів. До речі, коли в нас немає в країні до сих пір генерального прокурора, це теж дуже показова така історія, ну, людини, яка офіційно призначена на цю посаду. Так от, пройшло дуже багато днів, і Костін, судячи з усього, отримав покарання чи відповідальність за те, що тоді відбувалося під його керівництвом. Він їде послом в Нідерланди. Далеко не останню країну, м'яко кажучи, в першу чергу, знов-таки, з точки зору її ролі в підтримці України в протистоянні з Російською Федерацією. Я нагадаю, що саме ця країна передала нашій державі і винищувачі еф шістнадцять, і виділяє дуже велику суму грошей, більше десяти мільярдів, яка закладена, і вони регулярно роблять ці виплати. І дуже активно нас підтримують на міжнародному рівні, і, власне, колишній прем'єр-міністр цієї країни є генеральним секретарем НАТО на сьогоднішній день. Тобто, як не подивись, історія дуже важлива, країна дуже важлива, і туди їде людина, яка не має взагалі ніякого дипломатичного досвіду. І людина, яка, давайте так, за часів перебування на своїй посаді, крім тих скандалів, які я згадав, відома за дуже сумнівними якимись змінами або реформами так званими в Генеральній прокуратурі. Ну, безумовно, Генеральна прокуратура в нас стала офісом генерального прокурора. Була ліквідована, до речі, військова прокуратура. Це те, що дуже необхідно воюючій країні, і наслідки чого ми вже зараз бачимо, коли, ну, помічаємо, яким чином безпосередньо, наприклад, правоохоронні органи намагаються притягнути часто за якимись видуманими причинами військових до відповідальності, плюючи абсолютно на бойовий імунітет і забуваючи про те, що цивільні навряд чи під час війни можуть судити військових. Цим повинна була б займатися військова прокуратура, але її немає, вона була ліквідована. Ну, зрозуміло, що вся історія з Костіним, вона не стала надто якоюсь, знаєте, там несподіванкою. Тобто говорити про те, що ми чогось подібного не очікували, мабуть, було б не варто, хоча б через те, що Зеленський регулярно призначає на посади послів людей, яких треба прилаштувати, або людей, яким треба там за щось віддячити. Ну, в системі координат, яка є на сьогоднішній день на Банковій. Тобто це система цінностей, яка дуже відрізняється від нашої з вами системи цінностей. Це така система цінностей, що якщо людина була там у владі, І якщо вона нормально вийшла, типу, з цієї влади, а що таке нормально в розумінні <clears throat> Офісу президента, це без жодної критики по відношенню до глави держави, це максимальна лояльність, максимальна сервільність, тобто таке служіння, якби, да, то ця людина повинна отримати певну подяку, ну, в даному випадку посаду посла. У нас же були такі історії, давайте згадаємо найбільш кричущі, мені здається, тут є три приклади. Це в першу чергу історія з Словенією, колишнім міністром оборони Тараном, який, ну, вже звільнений, але багато років працював там, був послом, нічим взагалі не уславився, абсолютно ми про нього нічого не знали, але він був дуже відомий, коли був на посаді міністра оборони, тому що ця людина безпосередньо відповідальна за завал державного оборонного замовлення, виконання його і взагалі за підготовку країни до війни. Це втрачені були роки, і ніхто за це знов-таки не поніс ніякого покарання. Я нагадаю, що Тарана змінили незадовго до початку широкомасштабного вторгнення, і тому він несе, ну, мабуть, дев'яносто відсотків всієї відповідальності, як з точки зору саме функціоналу Міністерства оборони, країна була не готова до широкомасштабної війни. Потім відома всім історія в Болгарії, куди поїхала людина теж без відповідного досвіду. Ну, ми маємо тепер певні наслідки, принаймні от ми купили у болгар за допомогою монобільшості російські атомні реактори, які, за які заплатили до біса грошей, і такі, які невідомо коли взагалі будемо в країні використовувати. Ну, є ще історії, пов'язані, наприклад, з Китаєм, Азербайджаном, туди відправляли чи відправили, власне, людей, які були на якихось посадах, і їм треба було знайти таку синекуру, да, тобто можливість зайняти якусь посаду непильну, отримувати там непогані гроші, ну і мати навіть якийсь статус. Чим займався Рябікін в Китаї, ми не знаємо до сьогоднішнього дня. На щастя, призначили туди вже фахову людину, саме дипломата, і, можливо, ситуація тепер трошки вирівняється. І що для нас абсолютно зараз актуально, враховуючи всі ці історії з затриманими громадянами Китайської Народної Республіки, які були військовослужбовцями армії країни-агресора, очевидно, що тепер, ну, на дипломатичному рівні нам ці питання треба буде розглядати дуже і дуже серйозно. І тут від посла багато що буде залежати. Отже, Зеленський, в принципі, не перший раз призначає людей, виходячи з якихось принципів особистої вірності, а не з принципів їхньої фаховості і компетентності. І, на превеликий жаль, це стосується значною мірою, так би мовити, дипломатичної сфери. Я відразу зазначу, що е, багато інших країн теж призначають іноді на посади послів, е, власне, не кадрових дипломатів. Така практика існує. Наприклад, така практика існує в Сполучених Штатах Америки. В них достатньо часто е, такими, ну, послами стають навіть люди з бізнесу, які просто отримують таку можливість там попрацювати на країну, або, наприклад, колишні військові. Але все ж таки в Сполучених Штатах ці люди теж проходять певний відбір через Державний департамент, оскільки, ну, власне, він опікується, Держдеп, да, США опікується питаннями, питаннями призначення, значить, всіх цих послів, і він потім виступає таким своєрідним куратором, власне, ну, всього цього. Да? Тобто не просто так їде людина там на якесь порожнє місце. Як правило, це, знаєте, говорячи такою простою мовою, політична фігура. А там існує дуже потужний склад посольства, кадрові дипломати, там починаючи від всіх заступників, а тільки посол може бути політичним, скажімо, призначенцем. І ця система, в принципі, непогано працює, але я ще раз підкреслюю, тут мова йде про те, що він їде не на порожнє місце, він їде якраз туди, де працюють фахові дипломати, і він виконує просто роль таку публічну більшою мірою. В Україні до сьогоднішнього дня штатний розпис більшості посольств за кордоном, він не заповнений дуже сильно. Тобто є великі дуже проблеми, і це теж компетенція, власне, глави держави, і він тут не виконує все, що повинен виконувати, тобто проблеми зберігаються і проблеми дуже серйозні. Так що в цьому контексті досвід такий є, але ці країни, як правило, навіть таким досвідом не зловживають. Такі призначення, вони, ну, там, точкові, <clears throat> можуть стосуватися окремих країн. Відповідно, Україна теж могла і може, і, і робить так, точно так же, але питання у кількості подібних призначень. Тому що коли призначають, наприклад, там, колишнього головнокомандувача Збройних сил України послом в Велику Британію, тут є ще певна логіка, і можна не сумніватися, що він якісно і фахово буде виконувати свою роботу, оскільки він до цього готувався, оскільки він має, ну, значну управлінську компетенцію, ну і він питаннями теж займається такими, які так чи інакше пов'язані з допомогою Україні в контексті російсько-української війни. Але всі, більшість, більшість все ж таки таких призначень, які відбуваються в Україні <clears throat> за часів президентства Зеленського, це призначення не по е, фаховості, не за компетентністю, це призначення, тому що треба комусь віддячити. Тобто треба кому, когось кудись прилаштувати, оскільки ця людина себе дуже-дуже правильно поводила. В середні віки це називали синекурою, коли вам давали якусь посаду, де вам не особливо треба було працювати, але ця посада була дуже гарною з фінансової, наприклад, точки зору, або з точки зору статусу. Тут ми маємо в даному випадку історію з статусом якраз. Зараз це називають непотизмом, якщо такою більш науковою мовою, або якщо простою українською, то це кумівство. Класичне кумівство, коли якісь призначення йдуть по принципу наближеності там до головного тіла, спільними якимись родинними зв'язками, бізнесовими зв'язками, дружніми зв'язками, ну і багато якихось таких подібних речей. Історія з Костіним, вона найбільш показова чому зараз? Тому що я нагадую, що це людина, від якої президент вимагав певної відповідальності. Тобто всі сподівалися, що будуть зроблені якісь певні висновки, і принаймні, ну, ця людина понесе якесь покарання, хай політичного характеру. А вийшло все навпаки. Його просто десь там притримали, щоб він не відсвічував якийсь певний період часу, ну а потім, власне, запустили цю історію з призначенням послом Нідерланди. Дякую, що сьогодні були зі мною. До зустрічі на каналі. Підписуйтеся, опис є, посилання є в описі до цього відео, і до наступних зустрічей. Слава Україні!